Для піци нам необхідно тісто дрожжеве, цибулька порізана, сирочок натертий, кетчуп, майонез, ковбаса двох видів, перчик та помідорчик теж червоний та жовтий. Тісто розправляємо на деко. За допомогою олії ось так розпласкуємо наше тісто. Кетчуп рясненько розмазуємо. Ось так. <clears throat> Далі у нас йде ковбаска. Так, розкидуємо як-небудь її. Але з любов'ю, звичайно, з любов'ю. Один вид — це в мене салямі. Не пам'ятаю, чи броварська, чи італійська. Потім у мене дрогобицька ковбаса. Дрогобицька ковбаса. Ось так. Розкидуємо, розрівнюємо. Але з любов'ю. І тепер додаємо помідорчик. Теж розкидуємо, розрівнюємо. Помідорчик. Потім цибульку розкидуємо, розрівнюємо. Ось так. Ми дуже любимо цибульку, тому вона тут зайвою не буде. Побільше, по-багатому, як кажуть. Так, так, так. Розрівняли. І додаємо перчик. Перчик, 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 перчик. Три яйця. Додаємо туди майонез. Збиваємо. Та заливаємо нашу піцу майбутню цією сумішшю. У духовку розігріту до 200 градусів. Дістанемо. Ось така піца у нас ще вийшла, але вона ще не дуже готова, тому що треба посипати сиром. Так, шкварчить. Розкладаємо по всій поверхні наш натертий сир. Ось така піца у нас вийшла. Сирно, томатно і ковбасно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Цілую, люблю, бувайте!